ЗІКХАРАТ, Священна Книга Одкровення, Армагеддон, Сили Демонів Уже Тут. Федеративна Республіка Німеччина під владою демонів з 19 століття. Зараз ця країна повністю у владі групи еліт, які управляють усім із тіні, користуючись фінансами та впливом, ставлячи своїх людей за кермо влади. Світогляд, який шириться Західним світом останні десятиліття, це продукт саме їх діяльності. Садомія, розпуста, знущання над підрив довіри до морально-етичних принципів та авторитетів, нівелювання важливості традиційної сім'ї та любові до ближніх. Це демони замінюють пристрастю та пороками. Ось яка головна сфера діяльності різних фондів та проплачених активістів по цивілізованих країнах. Саме Німеччина стала каталізатором напливу мігрантів із агресивних мусульманських країн. Ви думали, що проявляєте милосердя, приймаючи їх, але ці люди повинні були наводити лад у своїх країнах, а не втікати, зраджуючи свій народ, у багаті країни та годуватися за ваш рахунок. Багато із них заражені чумою. Серед них є і демони, які у роковий день піднімуть цей натовп, щоб утопити Європейський Союз, Англію, Сполучені Штати Америки та Канаду у крові зсередини. Це в той час, коли ззовні на вас ітимуть сили країн, що під владою демонів. Ісламська держава. Це терористична держава, яка розкинула свої сіті по багатьох країнах та континентах. Своєю головною метою ставить так звану війну з невірними. Як і усі фанатики, що потрапили під релігійний вплив демонів, вони не знають жалю і будуть вбивати усіх, не жаліючи і себе, та влаштовуючи, куди б не ступила їх нога. Республіка Мозамбік під владою демонів з ХХ століття, знищення екології країни, зубожіння та голод населення – усе це підштовхне їх на криваві рейди по сусідніх країнах, де знайдуться свої лідери, демони, що будуть розпалювати криваві конфлікти по всьому африканському континенту, несучи із собою голод та епідемії. Дії демонів не завжди скоординовані, вони відчувають жагу крові та руйнації. Часто їм хочеться і крові своїх, хочеться змагатися між собою. Головне, щоб при цьому лилася кров людей. Так було і в ХХ столітті, коли верховні демони на чолі Третього рейху, Федеративна Республіка Німеччина та СРСР, Російська Федерація, розпочали Другу світову війну, яка забрала життя 56 мільйонів людей. Десятки мільйонів доль були зруйновані та споплюжені. На іншому кінці світу Китай, КНР, Китайська Народна Республіка, та Японія, які були в орбіті впливу та інтересів демонів, також долучилися до війни. До цієї війни та після неї в СРСР та КНР було в таборах та голодоморах 49 мільйонів людей. Проте те, що чекає вашу цивілізацію зараз, немає з чим порівняти у відомій вам історії.